Блін, ну навіть тисяча дев'ятсот не вилетіло, ну це якась подлянка. Ну чому так? Блін, хочеться смачно впаяти комусь. Так, що ми робимо тут? Можна знову спробувати... Ну, ми таку ситуацію вже розігрували сьогодні. Можна спробувати для початку ЛТшок поцілити. Ну, просто, знаєте, на, на закусочку таке легенький ваншотик. А далі... Е... Ну, я все сподіваюся, що тут буде якась... Блін, треба ж цю скинути свою пропаганду. Е, <clears throat> треба буде от сюди, я думаю, хтось буде проїжджати, і все-таки, можливо, вдасться якогось леопардика чи єпіся підстерегти. Але для початку цілимо ЛТ-водів. В тому бою, де ми попались разом, прикольно було, я дивлюсь в екран телефону і одночасно в ноут. Так, прикольно. Ай-яй-яй, ви бачили, ну, бляха, ну трішечки, трішечки. Зовсім, блін, як класно було. Цьому би в каточок. <laughs> Йоп твою наліво. <laughs> Ревізор рекомендує. <laughs> Жесть. О, привіт. Блін, бачили, вистрибнув і назад застрибнув. Блін, це... Це... <laughs> Так. А я поки не... Бля. А я поки не хочу грати, краще подивлюся стрім. Норм. Ти ви <laughs> бачили цей постріл? Просто, бля. Дивіться, до речі, ми шістдесят ТП цього таки дочекаємося тут. Він висунеться сто відсотків. Давай, бортинкою, бортинкою. Yes! А, гарно. Кайф. Хлопці, ви це бачили чи ні?
Признавайтеся. По, по кайфу чи ні? Признавайтеся, хлопці. Я думаю, за таке треба лайчинське прожати, хто не прожав. І підписатися. Ну, стрімер видає, ну просто. Просто взбунтувався. Що це, що це таке було? Перший шот просто. Ну, я, ну, насправді я крана е, свідомо цілив. Е, ну, якби я розумів, що він десь на ходу. Ну, звичайно, підкрутка зіграла те, що воно залетіло таки. Ну, якби по е, тому засвіту, що за, залишковому засвіту. Таке відчуття, ніби чувак на шістдесят Т П відійшов на три секунди, щоб розбити гарнітуру. Поляка поділили, та взагалі, блін, йосип босий. Це було жирно. Блін, хлопці, воно було того варте, щоб, щоб досидіти до цього моменту на стрімі, я вам кажу. А мені дограти до цього моменту. А гриль, ти не переплутав, якби... Не переплутав, як тут грати треба? <laughs> Грилька анігілювали. Блін, є п'ятдесятий. Поки що не можна так нахабніти. Хоча ми тут, в принципі, виграємо. Ясно, завдяки кому. Хто розч... розчепив. Ну, давайте ось так спробуємо. Можливо, ми зможемо... Є. Мінуснули. Тепер я думаю... Блін, а де бабахи, мене цікавить. Так, зараз, хлопці, я прочитаю все, що ви пишете. Просто хочу якось достойно дограти цю каточку. Ну, хоча тут вже кінець. <clears throat> Так, ТВПшка, що з нею? І ще бабаха сто вісімдесят три не світилася. Цікаво, де вона стоїть. Можливо, ось тут зверху. Ось тут, де два шість один. Та що ти хочеш, чуваче?
Так. Почекайте, я просто, знаєте що, я б я би прочитав чат, якби не бачив можливості ще ваншотика дати якогось. О, блін, давайте тупо впоримося, коротше, на Т В П, дивіться. Граємо як раки. Просто, просто побачив червоне полотно і полетів. Дивіться, тупо нуб. Головне не званшотитись зараз від бабахи. Все, просто не бачу. Пемс. Є. Все, все, черв... червону ганчірку заберіть. Заберіть від мене російський прапор. Все, забирайте, забирайте. Він зараз звідси висунеться, полюбе, дивіться. Стоїмо тут, тому що зараз хлопці все прочитаю. Так, кинув, тому що засвітився. Дивимося, він був фуловий. Влучив чи ні? Так, влучив. На трішечки. <clears throat> Так, до речі, тисяча дев'ятсот вісімдесят сім, новий рекорд. Ну так, новий рекорд. Т П, ла-ла-ла. На Е У два європейці б горіли дико, так, можливо, було. тисяча вісімсот шістдесят шість, а тепер тисяча дев'ятсот вісімдесят сім. Так, я знаю, тому що, ну, зараз зміню. Я ж не можу, якби мені треба ж виходити в О Б С-ку і змінювати це налаштування. Так, хотів, уж, хотів вже тисяча дев'ятсот урон, хоча б раз за стрім, ось тримає, не дарма з тобою сидить один із укренерго. Там токсики не гірше, ніж на РУ. Ну, можливо, але ж вони англійською принаймні це роблять. п'ять п'ятсот. Так, ми поцілили. Давайте дивимося спочатку крана на, на косарик відклеїли від нього. тисяча дев'ятсот вісімдесят сім, ну це кру- крута, крута альфа. Так само, самий прикол, що по шістдесят Т П в передній каток. Ну, це ж, це ж взагалі, ну, пісня.